Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на матчі професіональної футбольної ліги. Зокрема, запрошуємо вас до Хмельницького на місцевий стадіон Поділля. До вашої уваги матч п'ятого туру групи А між командами Поділля, місто Хмельницький, господарі цього поєдинку. Ну і сьогодні команда Віталія Костишина прийматиме Івано-Франківське Прикарпаття. Цей поєдинок, по суті, закриває програму матчів п'ятого туру. Бачимо, вже все готово до початку цього поєдинку. Команди виходять на футбольне поле. Розпочинається сам поєдинок. Склад Поділля, доволі оптимальний склад виставляє сьогодні Віталій Костишин, головний тренер команди. Зараз може бути небезпечно, простріл заблоковано, зараз удар, тут пожежа виникає в штрафному майданчику Поділля. Пресинг, але виходять з цього пресингу гравці Прикарпаття. Зараз може бути непогано передача зараз на Коса. Кос сам на сам не забиває. Браво, Непогодов. Ось вам і момент, ось вам і відповідь від команди Прикарпаття. Прекрасний момент зараз мав для того, щоб забити Олег Кос. Ще раз дивимось, він втікає від захисників. Жодного натяку на офсайд, але він не переграє ні Погодова, ні Погодов. Зараз тут герой цього епізоду. Савченко переводить м'яч направо. Сергій Сімінін сьогодні також багато працює на позиції правого захисника. Удар по воротах зараз від гравців Поділля. Знову в епіцентрі Вадим Шаврін. Передача зараз на лівий фланг. Гемега встигає всюди. Гемега грав справа, зараз грає зліва. Тут прекрасна зараз атака. Сімінін, передача. Чому ж Сімінін не бив по воротах? Це був супергольовий момент зараз для Поділля. Тут повна паніка в захисті Прикарпаття і не забиває зараз Поділля. Є дозвіл зараз від арбітра. Савченко виконує подачу. Непогана подача. Голкіпер не зовсім впевнено грає кулаками на виході. Триває атака. Сніжко. Сніжко, чудова передача. Удар по воротах. І побачили ми нарешті сейв від Андрія Бобинця, з чим його і вітаємо. Контратака зараз може бути в Прикарпаття. Цюцюра набирає швидкість. Цюцюра ж дивиться по сторонах. Цюцюра віддає передачу наліво. Там впали обоє гравців. Арбітр дозволяє грати. Радульський пробиває. Хороша атака від Прикарпаття. І цей удар від Радульського також заслуговує на особливу увагу вище воріт. Є подача на ближню штангу, невдало.
Ми тут бачимо дві з половиною хвилини лише команди переграли в першому таймі, дає свисток про завершення першої сорока п'яти хвилинки. Микита Богатир, саме він зараз на наших екранах. Перший тайм цього матчу завершується в нічию нуль нуль. Всі найцікавіші події команди переносять на другу сорокап'ятихвилинку. Відпочиваємо, перерва. Повертаємось на стадіон Поділля. Розпочинається у нас другий тайм матчу п'ятого туру чемпіонату першої ліги групи А. Команда Поділля Хмельницький зустрічається з Івано-Франківським Прикарпаттям. Хороша індивідуальна робота від Сніжка. Яка передача від Сніжка зараз може бути небезпечна. Удар по воротах, гол, рахунок відкрито у нашому матчі. Забиває Вадим Шаврін. Прекрасний удар під поперечку. Рахунок відкрито на п'ятдесят другій хвилині. Забиває команда Поділля. Рахунок у нашому матчі стає один нуль. І тут вже Шаврін побіг на тренерську лаву, побіг усіх обнімати і вітати, його зрозуміти можна. Яка прекрасна індивідуальна робота зараз від Сніжка. Пригадуєте, першу Сніжко тут сам створює цю атаку, Сніжко віддає прекрасну передачу зараз. І нападник також тут прекрасно розбирається. Болденков не встигає. Прекрасний більярдний удар під поперечку. Вадим Шаврін тут е, також грає дуже і дуже відмінно. Є у нас швидкий забитий гол на початку другого тайму. І зараз дуже і дуже цікаво буде подивитися, що відповість Прикарпаття. Прикарпаття заробляє пенальті. Ось вам і відповідь зараз від Василя Цюцюри. Цюцюра класно грає індивідуально. Цюцюра прибирає захисника і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Миттєво Прикарпаття відповідає. Миттєвий шанс на рахунок один один. Як би там не було, Цюцюра проти Непогодова – це одинадцятиметровий, це шанс. Цюцюра б'є, Цюцюра забиває один один у нашому поєдинку. Василь Цюцюра пробиває по-капітанськи одинадцятиметровий, і Цюцюра тут символічним жестом про, як я розумію, поповнення в своїй родині святкує цей забитий гол. Цюцюра тут виграє в другий поверх, ну і тут, на думку рефері, Веремієнко все-таки порушив правила проти Цюцюри. Реакцію Олега ми зрозуміти можемо. Арбітр одразу вказує на одинадцятиметровий, і Цюцюра пробиває по центрі. Непогодов був близький до того, щоб цей м'яч відбити ногами. І тут, як то кажуть, Непогодов навіть м'яч зачепив, але Цюцюра все-таки забиває пенальті. Нехитрий удар по центрі. один один рахунок у нашому поєдинку. Гра по-справжньому оживилась. Зараз ще одна атака від команди Прикарпаття. Подача на дальню штангу.
Там скидка зараз на Хому. Хома на француза. Француз пробиває рикошет. Зараз ще одна е, можливість зараз пробити по воротах у Прикарпаття. Дуже і дуже небезпечна атака. Удар Радульського над хрестовиною м'яч пролітає. Перед цим був хороший момент у Максима Соловйова. Потужна, хороша атака. Тут Стаднік головою ідеально скидує на Хому. Хома на француза. Ну і тут важливо те, що Цибульник заблокував зараз удар від француза. Прекрасна атака зараз від Прикарпаття. Якби удар від француза пройшов, хто зна, чи був би готовий до цього удару Дмитро Непогодов. Сергій Романов виконує кутовий. Небезпечно може бути тут порушення правил. І що, ще один одинадцятиметровий зараз призначає арбітр. Дивимось повтор цього епізоду. Гра рукою Веремієнка. Ну, тут швидше удар француза головою. Дивимось повтор з іншого ракурсу. Тут бачимо, що була гра рукою Веремієнка. Ну і апелює зараз француз одразу до арбітра. І ще один одинадцятиметровий призначає арбітр. Василь Цюцюра проти Дмитра Непогодова вдруге у цьому поєдинку. Цюцюра пробиває гол. два один, Прикарпаття попереду. Цюцюра забиває другий поспіль пенальті. І Прикарпаття виходить вперед у цьому поєдинку. один два. Знову Прикарпаття забиває після одинадцятиметрового і зробить це, знову це робить Василь Цюцюра. Зараз Василь пробиває уже не по центрі, Цюцюра пробиває в самісінький кут воріт, і Прикарпаття доволі швидко все перевертає з ніг на голову в цьому поєдинку. Корішков. Простріл в штрафний майданчик небезпечно може бути. М'яч відлітає зараз до Сніжка. Сніжко віддає передачу під удар. І тут дуже і дуже непоганий рикошет від Савченка. М'яч не залітає в ворота. Савченко одразу подивився на бокового арбітра. Ще раз повторі дивимось. Удар від Цибульника після передачі від Сніжка. І тут м'яч переправляв Савченко. Савченко не був в положенні поза грою. Якби зараз Савченко забив, цей гол було б зараховано. Хороша передача на правий фланг. Гемега вривається в штрафний майданчик. Гемега виконує зараз передачу дуже і дуже небезпечно. Гемега. Тут м'яч так лизнув поперечку і вилетів за межі футбольного поля. Ця заміна також спрямована саме на підсилення атаки. Зараз може бути небезпечно, яка ж передача. Зараз порожні ворота, потрібно бити в порожні ворота, але вище воріт пролітає м'яч. Який момент зараз у команди Поділля. Хороша передача зараз на лівий фланг. Зараз передача, падіння, пенальті! Пенальті призначає арбітр і ну, дуже-дуже непростий епізод для арбітра.
Є дозвіл від арбітра. Удар, гол, два два. Шаврін забиває з пенальті на вісімдесят дев'ятій хвилині цього поєдинку. Три одинадцятиметрові ми побачили у цьому матчі. Таким чином, два два стає рахунок чітко і холоднокровно. Пенальті реалізовує Вадим Шаврін. Кутовий на шостій доданій хвилині. Передача на ближню штангу. Ну і тут на підборі також гравці Поділля. Ще одна подача. Француз виграє другий поверх. На підборі гравці Поділля, ну і тут все. І що ж, два два, такий підсумок нашого поєдинку. Всі голи ми побачили у другому таймі.